Вони були веселими та добрими, також мали у вусі кульчик і ще мали величезний чуб, а сенсом їхнього життя було захищати рідну батьківщину. Привіт! Мене звати Даринка Попко, і сьогодні ми продовжуємо розмовляти про козаків, а саме про їхні атрибути. Це те, без чого ми їх не уявляємо, про їхню сережку, вишиті сорочки, чуби, також шаблі і булава.
Отож, розпочнімо з того, що першим нам впадає у вічі сережка, і вона, звісно, має символічне значення. За картинами, що зображають козаків, можна зрозуміти, що сережки в давні часи вважалися не тільки жіночим аксесуаром. Срібна сережка у вигляді півмісяця – це традиційний козацький атрибут, символ вільної людини, який допомагає козаку в бою, захищає його від серйозних поранень і нагадує про те, що його чекають вдома.
Носіння сережки для козаків не було частиною їхнього стилю, це суворо наказувалось командиром, але також кожна сережка мала своє значення, залежить в якому вусі вона знаходилась. У лівому означало, що козак єдиний син у матері, тобто могли бути також сестри. У правому означало, що він єдиний представник свого роду, тобто немає ні матері, ні батька, ні братів, ні сестер. А у обидвох означало, що він єдиний син у батьків, тобто немає ні братів, ні сестер.
Згідно з історичними замітками, срібна сережка була незамінною річчю в поході. З її допомогою козаки знезаражували воду, якщо доводилося пити з невідомого джерела. А без чого ще ми не уявляємо козаків? Знаменитий чуб – це особливо важливий атрибут зовнішності справжнісінького козака. Відрощували його лише досвідчені і згартовані в боях запорожці.
А сенс у нього був священний. Козак пережив за все своє життя чимало пригод та вбив чимало людей, тому пекло йому було не оминути. І ще за легендою, лише милостивий Бог міг витягнути козака з пекла за довжелезний чуб.
Ще одним особливо важливим елементом одягу у козаків була сорочка. Вона мала тісний зв'язок з тілом людини і володіла особливими магічними властивостями, гріла душу на чужині, була оберегом та зцілювала рани.
А вишиванки, ми забули про них порозмовляти. У них переважав рослинний орнамент. Це міг бути виноград, довге та загострене в кінці листя, також гранат. Козаки вірили, що вишиті на полотні знаки мають могутню силу, а також підштовхують їх до перемоги.
І найцікавіше питання, чи справді ж козаки залишалися неодруженими усе життя, чи завжди міняли дружин на тютюн та люльку та вирушали у похід? Історики та етнографи говорять, що усе це стереотипи. Самі ж козаки шанобливо ставилися до своїх дружин і залишали їх обороняти оселі, коли вирушали у похід.
Як і за зовнішніми, так і за внутрішніми ознаками козаки мали свою білу сторону. Вони були добродушними, чесними та добрими. Вони майстерно та смішно жартували, любили похвалитися різними козацькими подвигами, також хвалилися одягом. А на цьому все. Надіюся, вам було цікаво. З вами була я, Даринка Попко. Па-па! Ой.